Героям слава, дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо всіх до перегляду поєдинку між Олександрією та Вересом. Це 29-й тур української прем'єр-ліги, і ми фінішуємо. Але ще треба цей матч розпочати. Олег Шандрук та Руслан Ротань вітають одне одного. Ну, якщо для одного ще залишається турнірна мотивація, то для інших зробити його таким можуть футболісти, які залишаються на полі. Мала кількість втрат у Олександрії, травмовані, дискваліфіковані, але бачимо, є сьогодні зміни у Вереса. І перша нагода якраз таки для рівнян. Владислав Шарай пробиває за меж штрафного майданчика, але кулаками так впевнено, спокійно Георгій Єрмаков вибиває м'яч ближче до центру поля. По інших статистичних моментах пройдемося трошки пізніше. Срібло, <laughs> перепрошую, не гарантоване для Олександрії. За нього треба буде поборотися. Олександрія в атаці. Артем Козак в штрафному майданчику. Козак прострілює. Треба забивати. Цара робить це максимально спокійно. Четверта хвилина. Олександрія виходить вперед. Теді Цара – людина-забивач, людина, яка не знає, як сходити з поля без результативної дії. Давайте дивитися, як це було. Ось передача, нібито просте закидання, тут абсолютно вільний. Самотній, немов хлопчина після розлучення зі своєю дівчиною, перебуває Артем Козак, але в цьому плані це дуже позитивна новина для нього. Кирило Ковалець стягує на себе увагу Євгена Шевченка. Відповідно, вільна зона для Козака. Той віддає передачу. Кілька футболістів Вереса, зокрема Кучеров та Куція, просто спостерігають за напрямком руху м'яча. Не сказати, що ідеальний удар вдався у Теді Цари, але тут настільки щастило Олександрії. Вони в будь-якому разі є сьогодні на лаві для запасних. Навіть при те, що величезна кількість втрат і дискваліфікованих, і травмованих, ростер Олександрії ще залишається солідним. Теді Цара, шанс на дубль. Цара битиме, удар від Цари, але з цього разу з ним впорався Андрій Кожухар. Керівники Олександрії, які сьогодні можуть долучитися до історичного моменту, тому, відповідно, заповнюють свої місця позначення кутових. Ще одна подача знову на ближню стійку. Тут Шабанов має повертати зараз на Козака. Вздовж штрафного пішла прострільна передача, там дуже багато простору і підбирання за Царою. Цара один в один проти Кучерова. Ще одна подача. І так потилицею намагався підправити цей м'яч Олександр Філіпов в напрямку воріт. Полетів м'яч, але ну і свої перемагають. Розіграш цього кутового так само від Вереса, як це полюбляє робити Олександрія. Ось тепер йде подача, боротьба на другому поверсі. Це удар в площину воріт. Ігор Харатін виграв собі простір у повітрі і пробив, ну заважали робити це чітко. Сильно захисники суперника. Перелітає м'яч за голову Скорка.
Знову перехоплення від Вереса. Гайдучик, Гайдучик, сам іде Гайдучик. Звідси можна бити на виконання Микола Гайдучик. Так і перекинути за комірець Єрмакову можна було і влучити просто в площину воріт, але трошки зависоко підіймає в даному епізоді м'яч Микола Гайдучик. Давайте ще раз дивитися в дальню 9. Зараз епізод за участі Олександрії. Подача! І Кожухар так по волейбольному переправляє м'яч над сіткою воріт. Ще один кутовий для Олександрії. Вирішив не ризикувати, не фіксувати. В своїх руках голкіпер збірної Молдови та Вереса. Теді Цара. Дивимося на його подачу. Таке від воріт. Пробитий, який опускався під поперечку. Ну і досвідчений вже Андрій Кожухар знає, що такі удари брати не можна. Ковалець, удар від нього. Кожухар витягнув, але все одно Олександрія затовкла. Це Теді Цара. Це Теді Цара, дубль для нього на 21-й хвилині. Кутові Олександрії, друзі. Ми повертаємося до цього компоненту, коли вони продовжують працювати. Тому що тут не забили з першого, забили з другого. А демонструють Валерія Кучерова, який сьогодні в центрі поля займає своє місце. Чому саме на нього? Зараз давайте будемо розбиратися. На повторі нам покажуть. В Олександрії міні-свято поки що на трибунах. Дійсно хороший гандикап. Ось удар на випередження від Кирила Ковальця. Відбиває перед собою Кожухар, але просто стоять і дивляться захисники Вереса за тим, що відбувається. Шабанов тримає Харатіна, Харатін тримає Шабанова, ніхто з них у м'яч не грає. Краща оборона в лізі лише в київського «Динамо». 17 пропущених м'ячів у киян і 21 в Олександрії. Зараз може бути 22-й. Микола Гайдучик пробиває, підставляє свою ногу, або якось перекинути Єрмакова, або щось на кшталт цього зробити, але вкотре не влучає в площину. Нападник Вереса. Віталій Дахновський, Руслан Степанюк, поки що перемовини якісь проводять на лаві запасних. Тут момент в Олександрії вимальовується Філіпов, шанс для нього. Філіпов віддає на Ковальця. Ковалець встигає забити третій. І подивіться, як радіє Кирило Ковалець цьому забитому м'ячу. Капітан відзначається, але сама комбінація Олександрії максимально красивою є. Олександр Філіпов зіграв не як форвард, він зіграв як ідеальний плеймейкер. Так, що Руслан Ротань може в такій ситуації пояснювати Артему Шабанову? Давайте дивитися по самій комбінації, можливо, якраз таки Шабанов тут прийняв участь. Але ні, тут помилка. До речі, чи не було офсайду Філіпова? Не при передачі, звичайно, на Ковальця. А ось в цьому моменті, коли Даниїл Ващенко віддавав, тому що може бути, насправді, поки що радіє Кирило Ковалець. Тут тримають Ковалець, Кампуш, Шабанов. Всіх суперників навколо голкіпера Олександрії. Пішла подача, набігання і удар по воротах черговий. У нас фактично всі кутові сьогодні з ударами.
І чергова нагода для Вереса принаймні трошки скоротити рахунок. Лесь та Смирний залишається таким трикутником грати в центрі поля. Теді Цара на лівому фланзі півзахисту. Праворуч в атаці Артем Козак і на вістрі Олександр Філіпов. Тут атака від Вереса. Шарай. Шарай битиме простріл, удар. Гайдучик все ж таки забив. Ось посварили Верес. Ось вам, будь ласка, і результат. Микола Гайдучик все ж таки вкусив Олександрію. І це... А встигли за 46 плюс перевалити? Чи ні? Чи прямо на 46 хвилин? Ну, схоже, що на 47-й. Все ж таки забиває Микола Гайдуч. Тут Олег Шандрук лише дійшов до своєї технічної зони, там, де мають перебувати головні тренери. Давайте дивитися, як це було, що тут провалилось. По-перше, не надто вдало розташувалися центральні захисники на початку цієї атаки. Далі пішла подача. До речі, зараз треба переглянути цей епізод. Знову я про то говорю, тому що зарано святкувати, чи не було при ось цьому кросі на Владислава Шарая ніякого там міліметрового офсайду у 77-го номера Вереса. Далі Шарай. Чи то... Ну, середня передача, ось це також знайомий малюнок Олександрії на фланги, чи то Кампус, чи то Шабанов, бореться Теді Цара зараз проти Куці. Куця програє цю боротьбу, чисто було. Філіпов битиме, Кожухар все ж таки встиг зреагувати. Олександр Філіпов з розвороту, якийсь свій фактор додати. Передача в напрямку Скорка, як же грубо зараз проти нього грає Шевченко, але м'яч залишається в Олександрії. Козак піде на Філіпова, Філіпов встигне вдарити. Філіпов обіграє воротаря і падає. Здавалося, так запізніло падав Олександр Філіпов. Я навіть заговорився в цьому епізоді. Діграє на Шостака, той на Кампуша. От і Мігель підійшов. А він має хороший дальній удар, але цього разу обере варіант прострілити на Теондіка. Діка сам прострілює. Слав Шарай поміж ніг супернику, поміж ніг Скорку віддав, але Скорко допрацював і далі, і сам вже обікрав Степанюка. Тут ще одне відбирання. Дахновський, його удар! Кутовий просить Дахновський. І кутовий випросив, тому що десь дотик від Георгія Єрмакова мав місце бути. Боль. Боротьба проти Вовченка. Ось такий простріл. Ну, Єрмаков гасить цю пожежу. Дає спокій нарешті оплески і радість від болівальників Олександрії. Ні, це ще не фінальний свисток. Ще хвилину нам треба пограти. І ми чуємо свисток від Дениса Шурмана. І ми чуємо радість. Це дійсно радість для Олександрії і на трибунах, і серед гравців, і серед тренерського штабу. Офіційно вже й де юре, де факто, як хочете. Олександрія – срібний призер чемпіонату України сезону 2024-2025. Те, у що неможливо було повірити на початку цього сезону. Руслан Ротань, Олексій Антонов, Сергій Кравченко. Вони роблять цей історичний результат для Олександрії. Срібло Української прем'єр-ліги. Те досягнення, яким можуть похизуватися одиниці.